Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Маю можливість сьогодні поділитися з вами інформацією. Сьогодні буде в нас багато цікавого, будуть ціни на автомобілі. Побачимо, які ціни, які автомобілі продаються. Відразу хочу одним махом сказати, друзі, хто ще не знає, потрібно перевіряти максимально автомобілі. Їх потрібно як фізично перевіряти, так і можна перевірити на інтернет-ресурсі. Я зараз з цієї сторони прикріплю Car Vertical, друзі. Значить, промокод ROMA ви можете отримати 20% знижки. Що там відбувається в цьому Car Vertical? Це є інтернет-ресурс, який може по базах подивити, ви можете перевірити автомобіль, що з ним було, чи був він ДТП, та? Чи був скручений пробіг. Ну, звичайно, це опиратися на 100% по такому не можна. Тобто подивився, все добре, я купляю. Звичайно, треба перевіряти ще фізично, але це дає багато розуміння про автомобіль. Ну що, друзі, вмощуємося зручніше, робимо підписочку, палець вгору, і ми розпочинаємо. Ну що, друзі, усіх радий вас чути, бачити. Сьогодні у нас Луцьк. Субота була зйомочка, важкі були, важко було це все знімати, тому що погодні умови були важкі. Але хочеться поділитися інформацією, тому ділюся з вами. Вмощуємося зручніше. Сьогодні в нас автомобілі до 10 тисяч доларів. Ну, наскільки будемо мати можливість, настільки будемо сьогодні оглядати. Але взагалі будемо ще піднімати деякі цікаві теми автомобільна тематика. Ви знаєте, друзі, хочу сьогодні почати з етапу, який завжди є на завершальному рівні, якщо брати весь процес пошуку автомобіля. Чому хочу почати з завершального етапу? Це є документація, тому що на сьогоднішній день відбулися зміни. Які зміни відбулися сьогодні, ми в цьому відео поговоримо з вами разом. Друзі, відбулись такі зміни, що якщо ви робите перереєстрацію транспортного засобу, до речі, просто зняття з обліку, сьогодні спілкувався із нашим одним підписником, просто зняття з обліку немає. Є перереєстрація. Що це означає? Продавець і покупець приїжджають в сервісний центр, підписують договір купівлі з двох сторін, і автомобіль переходить новому власнику, відповідно новий власник розраховується за автомобіль в сервісному центрі. В принципі, воно так все ніби залишилося. Але влада чомусь, не хочу нічого поганого говорити, зараз це все не на часі, зараз йде просто інформація. Але влада на сьогоднішній день, можливо, хотіли зробити краще, вийшло як завжди. Що відбулося? Тепер, якщо ви захотіли автомобіль зробити перереєстрацію, ви приїжджаєте в сервісний центр і спочатку ви берете квиточок до експерта, який дивиться автомобіль. І дуже часто буває така нестиковка, що до експерта потрібно приїхати за 4 дня, та є вільне місце. А от весь сам процес перереєстрації можна робити на завтра. І ось це є два абсолютно різних таких білетика, які треба брати і розраховувати на такі речі. Що можна робити? Здавалося б, це треба робити в 2 дні. Можна робити це в один день, але треба розуміти, що ви повинні взяти спочатку все ж таки квиточок до експерта, і відразу там через годину, тобто якщо на 12 годину, скажімо, ви в якийсь день собі вже записалися, то через годину на 13:00 ви дивитеся, чи є вільне місце. Ну, якщо нема, то уявляєте собі ту всю ситуацію. То вам прийдеться очікувати набагато довше. Чи це простіше зробили? Ну, я вважаю, що це є з практики зараз в рази важче. Всі, хто до мене дзвонить, каже: Роман, це просто капець. Раніше ти брав білетик, і процедура була дуже проста. Ти йдеш по ходу ситуації, тобто пишеш договір купівлі, потім йдеш до експерта, оплачуєш послуги в касу, потім, ну, одним словом, це все воно робиться одним махом. Зараз тепер вони це все розтягнули. Ну, кажуть, що ніби мотив був, щоб зробити менші черги. Але мені здається, ну, не знаю, хто про це все думав, невже менша черга, коли людина повинна 2 дні сидіти під сервісним центром. Та? Вона могла за один день, це, там, за 3 години виїхати з сервісного центру, та? То тепер теоретично їй треба оці якісь, ну, попробувати клинитися експерта і перереєстрацію, ну, все в одне. Ну, звичайно, що це зробити є складно. Ну, і це, я вважаю, необдумано. Надіюсь, що хтось, якщо, скажімо, дослухається, дочується, надіюсь, люди щось пишуть, ми щось будемо на каналі говорити, можливо, щось назад поміняють, тому що я взагалі вважаю, що зараз не на часі робити якісь такі реконструкції непотрібні. Зараз у нас є зовсім інший напрямок, в якому треба працювати, а це все це є поточне. Ну, але маємо те, що маємо, тому ця інформація сьогодні, друзі, в нас на каналі. Друзі, хто завжди дивиться, знає, що завжди дуже багато ми приділяємо часу на перевірку автомобіля. Чому я цей час приділяю? Тому що знаю, що купляючи автомобіль без перевірки, є шанс придбати такий автомобіль, з яким будуть великі клопоти. І, звичайно, є завжди процент, що можна дійсно придбати хороший автомобіль у когось. І іноді люди кажуть, я краще куплю у когось своїх сусідів, так буде краще, але насправді хочу сьогодні сказати, що це є помилка, тому що якщо ви берете, наприклад, сусіда чи в якогось знайомого автомобіль і оплачуєте йому кошти за цей автомобіль, то не полінуйтеся, будьте, як кажуть, гонорові і покличте десь свого знайомого на СТО чи покличте якихось фахівців, які Зроблять виїзний огляд, перевірять кузов, перевірять мотор, перевірять коробку, перевірять в ході тест-драйву, як ходова себе поводить, зчеплення, якщо це механіка, як себе рульова, чи не веде вправо-вліво, чи немає люфта в рульовій, та як поводить себе в цілому тормозна система при тормозінні, чи немає вібрації на руль, чи тормозні диски в нормальному стані, і також відразу все решта. І підключення комп'ютера. От коли ви це все перевірите, тоді можна давати кошти за автомобіль. Тому іноді чую, що треба брати в знайомих, тоді буде все добре, бо знайомого знаю. Знайомий сам може не знати, що він продає. Тому тут є отакий тонкий момент перевірка автомобіля. Ви знаєте, саме сьогодні на час публікації 10 година 00, вже в нас трішки далі, відбуваються такі процеси, як Луцьк працює. Сьогодні по Луцьку ми, до речі, підбираємо декілька автомобілів для наших замовників і скажу з практики. Всі, хто мене колись питав, я вже це розповідав не в одному відео, але сьогодні на часі про це говорити. Всі, хто мене питав: Роман, а коли зручний час, щоб в який період краще їхати і купляти автомобіль? І цей період настав. Можете собі їхати, підбирати, працює все дуже просто. Звичайно, ціни на $1000 не впали зараз, але ціни впали. Чому ціни впали, як це працює? Дуже просто. Ви коли продаєте автомобіль, а у вас немає дзвінків, ви опускаєте ціну, у вас далі немає дзвінків, ви розумієте, що немає попиту на даний момент. І на цей даний момент якраз дуже добре скористатися тим, хто думав, коли їхати. Зараз можна реально їхати, торгуватися. Всі готові продавати автомобіль, ніхто його тримати не хоче. І тому тут є плюс. Як підбирати, друзі, як шукати автомобіль. Отримую, до речі, кожен день дзвінки. Надіюсь, можливо, в цьому відео давайте я в двох словах це поясню, і десь воно буде трішечки нам легше. Завжди мене запитують: Роман, як от ви мені знайдіть автомобіль? Друзі, без вас автомобіль я не знайду. Ми допомагаємо підібрати вам автомобіль. Що це означає? Ви знаєте, який ви хочете автомобіль, бо до того моменту, як ви до мене не дзвоните, я взагалі не знаю, що вам потрібен автомобіль і який. Та? Тут ви дзвоните і кажете: Роман, я хочу автомобіль. І називаєте мені модель. Я можу відкрити авторія і вам скидати посилання. Ну ви ж не малі, ми всі тут, знаєте, як кажуть, не малі діти. Ви можете самі відкрити ці ж посилання і скидати навпаки мені і сказати: Роман, передивився 20 штук, оця найкраща, тут диски такі, як я хотів, бо там якісь диски некрасиві. Тут фарбування автомобіля таке, як мені цей. Тут вона така красива, така, як я хочу. Тоді ми вже стоїмо на половину дорозі. Ми вже не розуміємо, що є автомобіль, який вам подобається. І далі цей автомобіль потрібно перевірити. Коли ви мені пересилаєте, друзі, посилання, там, скажімо, на Viber, бачу, найчастіше мені пересилають, я отримую це посилання, я дивлюсь, яке місто, перевіряємо, до речі, по всій Україні.
Даю вам ціну, ціна різна, тому її зараз називати нема потреби. Ціна може бути від і до, але суть, називаю ціну, якщо вам це підходить, ви оплачуєте, після оплати експерт домовляється про огляд і зробить повністю комплексну перевірку автомобіля по максимуму, наскільки це можливо. Далі всі звіти пересилаються до мене, я їх аналізую і з вами разом ми обговорюємо, чи я вам коротко пишу, якщо там не дуже є що говорити, але завжди я на дзвінку, тобто до мене позвонити, чи я позвоню, і ми далі вирішуємо, чи автомобіль вартує уваги, чи не вартує. Іноді буває таке, що автомобіль вартує уваги, але є багато моментів в ремонтах. Тобто автомобіль сам цілий, кузов в нормальному стані, мотор в нормальному стані, але потрібно міняти то, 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 і там виходить на якусь там суму, там, наприклад, $1500. Цілком реально таке іноді буває. Тоді рішення дуже таке, знаєте, треба приймати рішення, чи на таке готові йти. Я завжди не прихильник, ну, коли ви купляєте автомобіль, відразу на другий день, що ви маєте як покупець їхати на СТО і щось там ремонтувати, щось там робити. Краще знайти автомобіль дорожчий, дати трішки дорожче, але нехай ця людина, яка експлуатувала транспортний засіб, чи яка привезла транспортний засіб, нехай вона вже доведе його до правильності. Звичайно, є таке розуміння, як купляючи автомобілі з Європи, вони усі приїжджають, у них усіх потрібно міняти ремінь ГРМ, мастила і все решта. Ну, це норма, це мастила, це ви приїхали, та вам це все поміняли, і ви за це забули. Але такі речі потрібно робити. Тому, друзі, потрібно розуміти одну просту річ. Через Авторія, чи через РСТ, чи через OLX ви собі знаходите машину, ви мені скидаєте, я вам її перевірю, це є правильність роботи. Сьогодні я спілкувався з одним із наших підписників, ну, старшого віку такий пан, який мені каже: Роман, ви там ходите, ви мені знайдіть. Колись я таке пробував робити, років 3 назад, ще в мене були такі, знаєте, спроби, що от і так по ринку ходжу, давайте я щось подивлюся. Так не працює. Я скидаю один автомобіль, мені реально кажуть: Роман, все добре, але диски не такі, пам'ятаю, як зараз, це був Passat B7. Потім ще один, ну, в принципі, нормальний, але колір срібний, я думаю, все-таки чорний. Спочатку ніби любий колір міг бути, а потім чорний. І, друзі, це нормально. На це, як кажуть, я нормально дивлюся і двома руками за це піднімаю руки. Автомобіль повинен подобатись вам. Якщо ви хочете його придбати, ви його повинні хотіти. А далі ми вже робимо найменше, ми перевіряємо технічний стан автомобіля. Якщо перевірити технічний стан автомобіля, який вам не подобається, ну то для чого його взагалі перевіряти? Тут є висновок дуже простий. Значить, дивіться, сьогодні ще також, так як я казав на початку нашої розмови, що також ми робимо зараз підбори на ринку, допомогу в підборі на ринку. Як це виглядає? Це виглядає дуже просто. Якщо ви плануєте їхати на ринок, ви повинні розуміти, що вам потрібно вибрати якийсь певний час. Ви до мене дзвоните, я резервую для вас експерта.
І далі ви приїжджаєте, експерт зранку вас буде очікувати на ринку і буде ходити з вами по ринку і перевіряти усі автомобілі, які вам подобаються. Звичайно, я завжди кажу, ринок треба їхати чи не треба, я завжди кажу, це 50 на 50, тобто краще їхати чи краще все-таки знайти через інтернет. Тут правди немає. Насправді, звичайно, з однієї сторони, коли ви приїжджаєте на автобазар, перед вами, в Луцьку приблизно 1500 машин. Ну, це реально є багато. І коли ви шукаєте собі якийсь автомобіль, буває таке, що є ще ж конкуренти серед такого автомобіля, який вам подобається. І ви можете ще, навіть не знаючи, примірятись до іншого автомобіля і сказати, якщо цей стан добрий, а вони, в принципі, і такий також мені подобається, то ви можете приїхати за одним автомобілем, а придбати зовсім інший. Тому це також таке буває, в нас таке буває, до речі, часто, тому коли ви їдете на ринок, можете навіть сильно і не знати, що ви хочете. Ну, приблизно ви собі, звичайно, розумієте, що ви не хочете там, наприклад, там Б-клас маленький автомобіль, та, якщо брати по Мерседесах, наприклад. Та. Але ви повинні розуміти загалом, що на ринку є багато різних моделей, і якщо у вас, скажімо, Ford Focus вам не дуже подобається, подобається більше Megane 3, наприклад, то серед Меганів, якщо ви не знайдете нічого толкового, а Focus, в принципі, буде дуже класний, то і він вам сподобається. Буває таке, що вже при огляді детальному підходите, дивитеся, а от попередній Focus був якийсь не такий, а цей дуже такий гарний і збережений. І технічний стан буде добрий, то цілком ймовірно, що ви поїдете на Focus. Це цілком може бути. Ну, але, звичайно, кажу, завжди вам повинно подобатися автомобіль. Чому він вам повинен подобатися? Причини є дві. Перша причина – це в тому, що за автомобіль кошти оплачуєте ви. Це перша причина. Друга причина, що на автомобілі будете їздити ви. Оце основні дві причини, чому потрібно, щоб автомобіль вам подобався. Експерт, він людина технічна. Це так як до лікаря, знаєте, я так іноді жартую в приватних розмовах, що кажу, це так як до лікаря привезти там декілька жінок та сказати, яка краща, от яка вам лікарю. Лікар скаже, яка здоровша, а там краще, то вже тобі з тою жінкою жити. Так само і тут. Вам вже з цим автомобілем потім жити, ним користуватися. Тому по відчуттях машина має вам подобатися, тоді ви розумієте, що ви все зробили правильно. Ну що, друзі, в принципі, наша історія підходить до логічного завершення і час також. Будемо потихеньку завершувати. Хочу усім подякувати, хто підписаний на канал, друзі. Не забуваємо завжди піднімати палець вгору, це завжди мотивує робити свіжі відео. Усім дякую. З вами був Roman Svitushak. Бережемося. Слава Україні! Слава ЗСУ, друзі! Ми переможемо і перемога близько.
Чи може ні?